Ну, безумовно, про ситуацію на Запорізькому напрямку хочу запитати з того, що можна говорити в публічній площині. Дайте знати, як триває там наше просування.
Наше просування у нас без змін, у нас дуже жорсткі бойові зіткнення з ворогом. Перш за все, тому що ворог намагається контратакувати, ворог намагається обстрілювати, то ворог не сидить просто в окопі, не чекає, що з ним щось зроблять. Це по-перше. По-друге, проблема, яка була, така і залишається, це дуже потужне мінування. Мова йде і про мінування, які вони зробили заздалегідь, це мінні поля для піхоти, для техніки. Мова йде про дистанційне мінування. Це ті так звані пелюстки, які з допомогою касетних боєприпасів вони розкидають. І, до речі, касети вони активно використовували протягом всього цього періоду, що у нас триває повномасштабне їхнє вторгнення. І весь цей час вони касетними боєприпасами обстрілюють, в тому числі населені пункти. І от те, що ми нарешті отримаємо касетні боєприпаси, це трохи зрівняє шанси, тим паче ми не плануємо застосовувати їх в населених пунктах, а плануємо застосовувати там, де ворог збирається на степовій території. У нас здебільшого степова територія, вона рівна, мінімум лісових насаджень, це в кращому...
Тобто касетні боєприпаси від США якраз підходять для використання на вашому напрямку, я правильно розумію?
Да, так. Це ідеальні, я б сказав, умови, тому що у нас абсолютно рівна, як стіл, земля, і тому важко від них сховатися. І, до речі, у нас вони використовували касетні боєприпаси протягом всього цього періоду. І рік тому, і місяць тому, і найближчі дні. Все це використовується, тому я не дуже розумію, чому в них така істерика.
Їхнє обурення, да, обурення є. А скажіть, пане Олександре, а наскільки передача Україні, ну, безпосередньо там в ваші руки такого виду зброї змінить правила гри десь і на вашому відтинку фронту, да? От і наскільки це розв'яже руки нашим військовим?
Ну, це виконує головне завдання. Це зброя унеможливлює їхнє сукупчення на цій степовій території.
Угу.
Тобто, якщо раніше для того, щоб вразити, вони воєнні, вони розосереджуються, зазвичай вони не стоять поряд. Але коли, щоб знищити підрозділ, який йде з великою, дотримується великої дистанції, потрібно витратити багато снарядів. А тут буде один Досить велику площину, і сховатися на відкритій території буде дуже важко. Інше питання, що вони нарили дуже багато різноманітних комунікацій оборонних. Ну, але подивимося, як вони зможуть підвозити до них боєприпаси, як вони зможуть підтягувати якісь людські ресурси. Все це значно ускладнить їм ведення війни у нас на нашій землі.
А що зараз з їхньою логістикою? У них з'явилися вже суттєві проблеми, зокрема після тієї бавовни, яка була біля Чонгару, і ми прекрасно це фіксуємо і знаємо. Наскільки зараз у них оце плече, воно коротке?
Ну, я б не сказав, що один чи два, чи навіть три випадки має великий вплив. Це має вплив системна робота. А системно у нас відпрацьовується по різних великих, невеликих, середніх якихось складах боєприпасів, системно відпрацьовується по артилерії. І саме ця системна робота, вона призводить до того, що у них, ну, дещо зменшується кількість боєприпасів, дещо зменшується вогнева потужність, вона залишається високою, бо, вочевидь, у них є якісь оперативні запаси. Але кожне таке знищення, яке йде одне за одним систематично, от воно реально має вплив. Якщо ж там якась велика бавовна в якомусь одному місці, ну, вони це компенсують, бо в них досить багато цього мотлоху. Але в даному випадку постійна робота, системна робота на знищення їхньої артилерії, їхньої РСЗВ, от вона приносить реальний результат. Це, знаєте, як спорт. Хочеш досягти якихось результатів, потрібно займатися системно. Не треба вмирати на тренуванні один раз. Ні, треба системно. Так само у нас системно відпрацьовується все. Але загалом нашим бійцям дуже-дуже важко. І це, ну, ніяк не робить легшим життя простого піхотинця.
Це зрозуміло, але, пане Олександре, скажіть, от загалом на тлі тієї інформації, що ми хоч і з великими проблемами, але все-таки просуваємось на запорізькому напрямку вперед, скажіть, наскільки системними є факти того, що рашисти залишають позиції і покидають їх відверто? Чи біжить їхня армія, чи вони вгризлися зубами в запорізький відтинок і будуть триматися?
Ну, очевидно, тут різні підрозділи реагують по-різному. У них багато підрозділів, не можна сказати, що всі вони реагують якось однаково. Можна, на якихось ділянках вони воліють вмерти, але не здатися. Таке є. Вони хтось там стріляється, хтось там на нашій ділянці. Вони намагалися відступити, це було пізно, і вони намагалися подолати одну перешкоду, і багато з них втопилося.
У нас була така історія, що людина з важкими пораненнями, яку свої кинули, там кількох вони кинули, коли зайшли наші, вони вже були мертві, але один з них виявився живим, і від нього вже тхнуло таким, ну, специфічним запахом, який є вже від мертвого тіла, бо він почав заживо гнити. І він, доки не втратив свідомість, він не стогнав, він боявся. І тут вже питання, чого він боявся? Через пропаганду, через те, що їхні підрозділи брали участь у якихось воєнних злочинах, і він розуміє наслідки. Не знаю. Але наші врятували, винесли його, пронесли в руках, пронесли 3,5 кілометри до точки евакуації. Його врешті врятували. І, можливо, ці історії, коли вони дізнаються, що їх тут і рятують, і надають медичну допомогу, годують військових, ну, можливо, ці історії якось дійшли до них, і вони зрозуміли, що краще вижити в цій війні. Але я повторюю, ну, я не можу сказати, що це масові випадки.
Пане Олександре, ми ще здатні до емпатії навіть в тих умовах, що військові бачать на цьому відтинку фронту також?
Ну, знаєте, військові, вони, ну, прагматично роблять. Рятують для того, щоб знати якусь важливу інформацію, і тому що ворога може врятувати врешті життя якогось нашого бійця, який знаходиться в полоні.
Нашого полоненого.
Або навіть цивільної людини, бо ми знаємо, що вони взяли безліч цивільних полонених і так само їх катують, тримають в якихось таборах, примушують до якоїсь праці, і комусь це врятує життя. От тому наші діють так.
Спасибі величезне за те, що доєднались, за те, що робите. Дякую вам за коментар. Олександр Курбатов, пресофіцер 128-ї окремої бригади Сил територіальної оборони. Дякуємо щиро.